Мені постійно, постійно пишуть, ну, я думаю, це багатьом пишуть публічним людям, що о, продався, продав свою жопу, понятно. Я кожен раз думаю, да кому би вже продати цю жопу? Де ці пропозиції продати цю жопу? Немає. Просто люди, вони ж як думають, що ми тут вообще блогери, там, коміки, публічні люди, вони постійно такі, та це провладний, цей про Зеленський, цей про Порошенка. От вони думають, що це так от і працює, що тільки ти набираєш якусь критичну масу підписників, типу там 30-50 тисяч підписників в Інстаграмі, тобі особисто телефонує Петро Олексійович Порошенко або Володимир Олександрович Зеленський і своїм голосом говорить: ну, добрий день, Фелікс, є пропозиція, блін. Конечно, так і воно і працює. Ні, ну, типу, це так взагалі не працює, і я, чесно кажучи, сам, ну, от все, що я вам можу розказати, от такі от копеечні какие-то предложения в 2019-2020 році, а зі своїх знайомих я взагалі нікого не знаю, хто б мені там щось розповідав, що до нього прийшли там з якоюсь конкретною пропозицією топити за якусь партію. Мені здається, що ці часи вже давним-давно пройшли, що це було якраз таки актуально для артистів в часи Юлії Тимошенко і Віктора Януковича, коли там артистів просто в відкритую скупляли, і вони їздили цими величезними турами в підтримку Якубовича і Якуневича. Тоді це було. Зараз, я думаю, що, ну, цього просто навіть і немає.
Зараз заставляють безкоштовно це робити.
Зараз, да, можливо, так і працює. Мене, слава Богу, ще й безкоштовно ніхто нічого не заставляє робити.